Hola, querido Rab.
Вітаю, дорогі раби.
¿Qué debemos hacer cuando estamos en un descenso y se revela esa inclinación al mal?
Що ми можемо зробити, коли ми в падінні
Así todos siguen llegando más y más obstáculos, como que el Creador te saca de la conexión con muchas cosas materiales.
і розкривається зле начало, і приходять перешкоди все більше і більше,
¿Qué hacer?
і Творець просто тебе відключає від об'єднання через різні матеріальні справи.
לא לשים לב לזה, אלא לשים לב רק על הקשר בינינו עם הבורא.
Що потрібно робити? Рав, не звертати на це увагу, а звертати увагу тільки на зв'язок між нами і з Творцем.
ואז אתם תראו עד כמה שכל ההפרעות האלה הגשמיות, הן הופכות להיות למדרגה הרוחנית שעל פניה אתם עולים.
І тоді ви побачите, наскільки усі ці матеріальні перешкоди перетворяться на щабель духовний, на який ви піднімаєтеся.
ממש כך.
Ось саме так.
כן, אורן.
אבל מה זאת אומרת לא לשים לב לזה? אתה בזה.
אתה בזה, אבל אתה צריך לעשות למרות זאת, מאותו מצב, מדרגה
Товариш, що означає не звертати на це увагу? Ти ж знаходишся в цьому. Рав, ти в цьому, але не дивлячись на це, ти хочеш зробити з цього стан, щабель, на який ти піднімаєшся,
שאתה עולה עליה, להתעלות מעליה.
піднятися над ним.
כן?
החתול הזה בתוך הזבל, מה הוא עושה?
Товариш, ось цей кіт, який у смітті, що він робить?
חתול בתוך הזבל, אני לא יודע מה יש לו לעשות, ליהנות מהזבל.
Рав, кіт у смітті, я не знаю, що йому робити,
נו.
עכשיו אומרים לו, שמע חביבי, אתה צריך להתעלות.
насолоджуватися цим сміттям.
אז הוא שומע שהוא נמצא במצב שאפשר להתעלות ממנו, שמצב שהוא נמצא, זה לא כל כך מצב טוב.
Товариш, а зараз йому кажуть, любий мій, тобі потрібно піднятися. Рав, а так він чує, що знаходиться у стані, над яким можна піднятися, що стан, в якому він знаходиться, це не дуже добрий стан.
אז שיתפוס את עצמו עם כל הציפורניים שלו
То нехай з усіма своїми кігтями,
במצב הטוב הזה, שאומרים לו עליו, וישתדל לצאת.
нехай вхопиться за цей добрий стан, про який йому говорять, і постарається вийти.
כאן זה קבוצה ולימוד וכל מיני אמצעים.
Тут і група, навчання і різні засоби.
אין כאן מה לעשות. תפילה, צעקה.
Нічого тут не зробиш. Молитва, крик.
אבל אם אתה נמצא במצב ונותנים לך אפשרות, הרגשה שאתה יכול לעלות מהמצב הזה שהוא ממש לא טוב למצב יותר טוב, אז תשתדל, תפוס את המצב הזה יותר טוב.
Але якщо ти знаходишся у стані і дають тобі можливість відчуття, що ти можеш піднятися над цим станом, який абсолютно недобрий, до стану кращого, тож постарайся.
תעשה כמה פעולות ואתה תתעלה מעליו, תתנתק מעצמך.
Краще сприймай цей стан, зроби декілька дій, і ти піднімешся над ним, відключишся від себе.
תנסה לחיות כמו שאתה כבר נמצא במצב יותר גבוה, עם הערכים יותר גבוהים,
Спробуй бути, жити так, ніби ти знаходишся вже у високому стані і з вищими, більш високими цінностями.
ולכן שאין לך את זה, אבל אתה תנסה, תבנה את עצמך,
І правильно, що у тебе цього немає, але ти постарайся, вибудуй себе,
כמו חתול שהוא רוצה לצאת מהבור הזה שהוא נמצא, וממש
наче кіт, який хоче вилізти з тієї ями, в якій він знаходиться,
עם כל הכוחות שלו.
з усіх своїх сил.
להשתדל.